Стосовно е, інженерів порозуміння, хочу сказати одне, що вони дуже важливі в плані тому, що це люди нові для нас, і люди не закриваються, а відкрито можуть говорити про свої проблеми. Тому що вони не відкриються тій людині, які вони знають, а саме тим людям, які розуміють, про що говорити, вміють бути почутими і, і, і саме підказати, розкрити або направити. І е, саме те, що вони є професіоналами, е, дає змогу налагодити ту комунікацію, яка багатьом із них не вистачала. Саме у розмові вони говорять про те і самі відкривають для себе ці проблеми, які в них є. Бо інколи вони е, в якомусь штопорі, в якомусь тупіку знаходяться і не знають, у чому проблема, все погано. Саме в розмові, в комунікації, відкритості є шлях до нормального існування, до боротьби, боротьби е, за краще життя і за краще майбутнє для себе, своїх близьких. І в цьому велика заслуга саме інженерів порозуміння, бо вони знають, як це робити, і знають, як відкрити цю людину, відкрити її душу, серце і бути в першу чергу почутими. Дуже вам дякую.